Всім доброго дня! Сьогодні вирішила зайнятися крупами, бо мене моль трохи замучила. Розкажу вам трохи, як я в бутилки її складаю. Бутилки можна складати любі взагалі, аби вони були чисті, сухі. Прогріваю я так на сушарки її до гарячого. Сушарку я підстелила таку тканину, бо, бачите, буде провалюватися рис, манка, пшоно, горох, будь-що. Макарони не знаю, треба прогрівати чи ні, я ще до макаронів не дійшла. На дно бутилки я кладу солі трошки і вже як засипала вверх солі. Тобто прогріла і гарячими прямо кладу у бутилки. Бутилки в мене, бачите, там півторачки, тут літрова така, тут така здорова, так як в мене тут манки багато, то я вирішила її в таку велику бутлю скласти, бо я манкою часто користуюсь, дітям кашу варю тощо. І мені буде зручніше, так як я її завжди беру побагато, там по п'ять-шість кілограм, то так буде удобно. Рис, все, що можна, так можна складати у бутилочки, прогрівати гарно, вони заодно і підсушуються і стерилізуються. І заодно ви бачите, якщо ви висипали пачку, чи є там уже там міль, чи її ще там немає. Бо в мене декілька пачок міль спортила, то я її віддала козам. Перебрала і віддала козам, я не буду таке їсти.